Ну, треба розуміти перший момент, те, що ворогу не критичні погодні умови, тому що він зараз дуже мало використовує механізовану складову, здебільшого це піхотна складова. А так як у них їх відношення до піхотної складової таке, що ну, вони їх їм не потрібно там забезпечити так, як нам потрібно, да? Тобто у них не людяне відношення. І, відповідно, вони якраз використовують це як таку перевагу, що ми можемо наступати і ще більше, і ще більше, тому що ясна річ, що зараз там плюс-мінус ясна погода, але вона часто буває така, що там засоби, безпілотні компоненти, ускладнене виконання їх бойових задач, і, відповідно, вони цим користуються. А ми, навпаки, би не використовували таку погоду під штурмові дії, тому що у нас там межа, наприклад, розвіддані з безпілотної компоненти для них, їм не критично це, так як у них інша повністю філософія, скажімо так, ведення війни. Тому вони от піхотною складовою зараз постійно, постійно намагаються скупчуватись, вони намагаються побудувати логістику таким чином. А це такий танець. Тобто вони військові, вони намагаються постійно знаходити можливості скупчення для того, щоб збільшувати свої штурмові групи. Ми намагаємось бити по тилам, розуміти, де це скупчення для того, щоб не давати це. І плюс постійна інфільтрація.